З другого по шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року делегація наших педагогів Новоолександрівського ліцею вирушила до країни Фінляндії з метою вивчення системи їхньої освіти на педагогічне стажування. На стажування від нашого закладу вирушили я, директор Новоолександрівського ліцею Кафарова Світлана Миколаївна, мій заступник з навчально-виховної роботи Колесник Тетяна Миколаївна та вчитель інформатики Тиханова Оксана Ігорівна. Стажування в Фінляндії тривало п'ять днів. Ми відвідали дитячий садочок міста Раума, початково середню школу в місті Хірвікоскі, старшу школу в місті Еура, університет прикладних наук Сатакунти міста Порі та університет класичний міста Тампере.
Чудово, ми сидимо в амфіладній аудиторії, як чудові студенти. Знову ікс ікс ель проектор. Все чудовенько, ми зараз спустимося, наші всі заходять. Все чудово, і вони балакають з нами українською. Боже, Боже, я в касті.
Наша подорож до Фінляндії відбувалася через чотири країни – Польща, Литва, Латвія та Естонія. Польща вразила красою своїх полів, а в Естонії побували на екскурсії в історичному центрі Талліна, який вразив своєю середньовічною архітектурою. Враження від поїздки дуже і дуже позитивні. Ми зустрілися з багатьма педагогами саме фінської освіти, які розповіли, що вся їхня освіта спрямована на добробут кожної дитини. Були вражені великим забезпеченням матеріальної бази всіх закладів освіти, починаючи від дошкільної і завершуючи вищими навчальними закладами. Великий відсоток у них застосовується практичного навчання, аніж теоретичного, тобто вони готують дітей до майбутнього, до того, щоб стати гідним громадянином своєї країни та жити в повному добробуті та матеріальному забезпеченні. Дитячі садочки в Фінляндії діти розпочинають відвідувати, коли їм виповнюється один рік. І там їх уже починають готувати до самостійного життя.
В середній та старшій школі учні мають велику матеріальну базу, де учні обирають напрямки своїх здібностей, розвивають свої захоплення. Дуже були вражені тим, як забезпечені кабінети трудового навчання, де діти мали власні верстати, могли виготовляти різні предмети з дошок, також різні зварювальні апарати. Навіть зустріли хлопчика, який ремонтував власний мотоцикл.
Така гарненька, з медалями, з вимпелами, які вони здобули, з гербами їхніми, зі здобутками їхніми. Ну, коротше, як у мене в медліцеї було. А тут у нас навчальна кухня, витяжка, е, побудована на декілька локацій. Тобто це, що я показую, воно там розумлено, да, на декілька дітей.
У старшій школі нас познайомили з незвичайним розкладом та їхньою системою навчання. Перші два роки є обов'язкові предмети для викладання, решта частинка йде за вибором. І це лише перші два роки. Третій та четвертий рік взагалі у дітей немає обов'язкових предметів. Вони відвідують заняття за власним вибором. Тобто дітей готують до того, що їхнє майбутнє в їхніх руках. Вони обирають напрямки своїх здібностей і починають їх розвивати, готуючись до вищих учбових закладів. В кінці завершення старшої школи діти складають іспити і за цією кількістю балів мають змогу вступити до вузів. Вищі учбові заклади Фінляндії розподілили навчання в своїх вузах двадцять на вісімдесят, де більша частина – це практики. Велика кількість лабораторій та бібліотек знаходиться у їхніх університетах, де вони мають змогу практикуватися.
Так, тут також продовження лабораторного корпусу. Бачимо двигуни, великі екрани для симуляції результатів. Ось робот-рука. Як на... Угу. Він буде переставляти кубики.
Сподіваюся, що наше стажування буде продовжуватися. Хотілося б побувати в інших європейських країнах, таких, наприклад, як Австрія, де дітей готують як зацікавленими та життєрадісними членами свого суспільства. Данія, адже їхня система освіти теж вважається однією з найкращою. І їхній девіз – це навчання заради майбутнього, заради життя.